Ну, наша квартира
Наша квартира була ось.
справа.
Праворуч двері.
Вот это вот наша квартира была на, на втором этаже.
Наше помешкання було на другому поверсі.
Вот.
У середині двадцятого століття пан Сергій жив у особняку Непокойчицького.
Это наши соседи были.
Чоловік ділиться, багато моментів з того часу запали йому до пам'яті, особливо посиденьки з родичами на веранді.
Пользовались э, все время этой лестницей.
Користувалися весь час цими сходами.
Вот.
Ось.
Э, а по выходным, э, по воскресеньям, где-то в десять, в одиннадцать часов вся семья съезжалась сюда, вот здесь, да, вот.
А у вихідні, по неділях, десь о десятій, об одинадцятій годині, вся родина з'їжджалася сюди.
Все съезжались сюда, и здесь проходил семейный обед такой, вот, который, ну, в общем-то, длился целый день.
Всі з'їжджалися сюди, і тут проходив сімейний обід, який взагалі-то тривав цілий день.
У цей час діти бігали, зокрема й сходами. Одного разу, за словами його доньки Олени, це навіть призвело до травмування тата.
Моя бабця з дідусем жили тут, в цій квартирі, тут народився тато, він тут зростав, він навіть, є у нас така прикольна <laughs> весела сімейна історія, що коли йому там було, здається, років чотири чи п'ять, він бігав цими сходами, упав і майже відкусив собі пів'язика.
Пані Олена згадує ту ситуацію із посмішкою на обличчі, проте сьогоднішні враження від стану особняка викликають геть інші емоції. Втім, як зазначає жінка, всьому свій час, і він настане і для цього будинку.
Те, що тут відбувається, то, звичайно, дуже-дуже а, гнітить, тому що такі містечка, місця, вони, як мені здається, є душею Дніпра, вони зберігають історію. Я розумію, що війна, я розумію, що зараз, ну, геть інші прі-, прі-, пріоритети фінансові є і повинні бути, я вважаю, що це правильно, але, ну, дуже б хотілося, щоб ці сходи і цей будинок якось набрався <laughs> сил і дотримався до нашої перемоги.
Підтримує доньку та переживає тугу за особняк і пан Сергій.
У нас лавки стояли, вот наши кресла.
Тут минало його дитинство, а з плином часу, боїться чоловік, про нього зможуть нагадати тільки фотографії.
Вот. Попал сюда и как бы окунулся в детство, но глядя на это состояние, вот, конструкции, как-то не очень весело.
Потрапив сюди і наче занурився в дитинство. Але, глядячи на цей стан конструкцій, не дуже весело, не дуже радісно.
Вот.
Розуміють складність ситуації та визнають стан об'єкту аварійним й в управлінні з питань охорони культурної спадщини. Проте, за словами Надії Лиштви, в нинішніх обставинах нічого з цим вдіяти не можуть.
Повністю обміри всі готові, всі повністю, як воно було. Відновлені креслення по архівним матеріалам, по фотофіксації. Тобто є готовий проект реставрації, навіть якщо, не дай Бог, станеться часткова руйнація якоїсь ділянки сходів, вона буде відтворена аналогічно з аналогічних матеріалів.
Сергій Тонконог ділиться, розуміє, що зараз реставрація не на часі, проте зважає й на те, що після війни буде багато зруйнованих об'єктів, які також потребуватимуть відновлення.
Конечно, было бы неплохо это все возобновить и отремонтировать, но, насколько я понимаю, война внесла свои коррективы и, наверное, Сейчас есть более такие насущные какие-то.
Звичайно, було б непогано це все відновити і відремонтувати. Але, наскільки я розумію, війна внесла свої корективи, і, напевно, зараз є такі Більш нагальні якісь питання.
На проєкт реставрації, за словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини, дійсно суттєво вплинуло широкомасштабне вторгнення Р Ф. За тиждень від початку повномасштабної війни якраз мали розпочатися роботи з відновлення сходів. Тоді на цей проєкт закладали близько двох мільйонів гривень. Наразі за курсом долара ця сума вже збільшилась на третину.
Ми мали першого березня двадцять другого року, нам було виділено кошти бюджетні, ми мали розпочати реставрацію цих сходів. На за-, зараз через повномасштабне вторгнення воно припинилось. Бо проєкт є, гроші були, все було, навіть була свіжа експертиза по розцінкам на, е, лютий двадцять другого року, але, на жаль,
Якщо б не повномасштабна агресія Росії, ділиться Надія Лиштва, реставрація вже б завершилася. Роботи планували закінчити до кінця дві тисячі двадцять другого року. Проте наразі в умовах війни відновлення сходів особняку Непокойчицького ще доведеться зачекати. Максим Фандій, Дмитро Большак та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.